Слава Господу! Вчителя десь кажуть, що коли багато інформації, люди не можуть так восприймати. Але я вдячний Богу, що ми сюди прийшли не просто якусь інформацію чути, а слухати живе діяльне Слово Боже, котре дійсно нас збудовує, дає нам сили. І сьогодні, слухаючи братів, роздумовуючи, ще сестра Роза розказала чудовий вірш. І я би хотів поділитися думкою, котра мене посітила. Я, слухаючи сьогодні братів і взагалі хід зібрання, я розумію, що Бог веде зібрання в одному руслі, Духом Святим. Я дякую Господу. І я би сьогодні хотів поділитися думкою такою, котра буде називатися «Усвідомлення, дії і їх наслідки». Чому я саме на цю думку, над цією думкою роздумовував? Тому що багато разів ми деколи усвідомлюємо, що стається з нами, але що відбувається далі, теж залежить від нас. Я буду зачитувати декілька місць Святого Слова. Сьогодні вже було згадано про притчі Ісуса Христа. Я буду зачитувати перше місце із послання Петра, котрий каже такі слова. Це друге послання апостола Петра, де він каже такі слова. Третя глава, друге послання апостола Петра. Це вже, улюблені, пишу вам друге з послань, у яких через нагадування пробуджую у вас чисте мислення. Такі слова Петро каже, щоби нагадуванням він побуджує в нас чисте мислення. Тому, скільки би ми раз не нагадували із Слова Божого, воно побуджує в нас чисте мислення. Послань... В Євангелія Луки, п'ятнадцята глава, Христос розповідає одну притчу, відому нам притчу про блудного сина.
Але я би не буду зачитувати всю притчу, але ми знаємо, я нагадаю, це притча про блудного сина, як у одного батька було два сина. І один із синів каже: віддай мені мою половину майна, і я піду від тебе. Батько віддав йому половину майна, і цей син пішов від нього. Але так, проживаючи розпусно своє життя, він потратив свою половину майна, і настав голод в тій землі. Він голодував, бідував і нанявся на роботу пасти свиней, і хотів навіть їсти з тої миски, де свині їли. І ось до цього чоловіка по притчі Ісуса Христа приходить усвідомлення, що з ним происходить. Приходить усвідомлення. сімнадцятий і двадцятий віршик описують нам усвідомлення цього чоловіка. п'ятнадцята глава Євангелія від Луки, сімнадцятого віршика і нижче. Опам'ятавшись, він сказав: «Скільки наймитів мого батька мають у надлишку хліба, а я тут гину з голоду». Це було його усвідомлення тої ситуації, в якій він знаходився. Далі встану, піду до свого батька і скажу йому: «Батько, я згрішив перед небом і перед тобою, я вже не гідний зватися твоїм сином, прийми ж мене, як одного з твоїх наймитів». Тож він, піднявшись, пішов до свого батька. Є момент, коли ми усвідомлюємо, що ми знаходимося в проблемі чи біді. Ми можемо це усвідомлювати все своє життя. Але якщо ми не виконаємо певні дії, ми так і лишимося в усвідомленні того, що происходить. Цей чоловік зробив дії, висновок, дії і пішов. Наслідки були приємні до цього чоловіка, бо його чекав батько, він зустрів його, зробив великий пир і все було добре. Але я би хотів сьогодні нагадати із Слова Божого реальні приклади, не притчі, а реальні приклади людей, які десь усвідомлювали, але не повністю, або робили і не те, і мали наслідки негативні. Але були такі люди, котрі усвідомлювали, робили певні дії, і наслідки були приємні для них.
Перша сам книга Самуїлова оповідає нам, п'ятнадцятий розділ, оповідає нам про царя Саула, котрий жив, царював. І ми знаємо, що це був перший цар в Ізраїлі. Він був високого росту, все ніби було добре до певної, до певного часу. Поки він не ослухався повеління Божого. І він почав робити те, що йому було приємніше, а не те, що повелів його Господь, йому Господь. Його навіть облічав Самуїл і казав, що послух кращий за жертвоприношення. І от одного разу, коли Бог повелів через Самуїла Саулові сказати: «Іди, винищи амалікітян», і він пішов це зробити, але пошкодував царя і пошкодував стада. Такі приємні були, і він забрав то, не виконавши Слово Божого. І ось коли вже вони зустрічаються з Самуїлом, все, п'ятнадцята глава першої книги Самуїла, а в іншому тексті це перша книга царів, двадцять четвертий віршик каже: Після цього Саул сказав Самуїлові: «Я згрішив, оскільки порушив Господній наказ, як і твої слова, але я боявся народу, тому і виконав їхнє бажання». Він осознав, що згрішив, але виправдовує себе і каже: я так згрішив все, але я боявся народу і тому виконав їхнє бажання. Але йдемо далі. тридцятий віршик книги Самуїлової, п'ятнадцятої глави першої книги Самуїла, тридцятий віршик. Проте Саул наполягав: я дійсно згрішив. Ніби є осознання того. Але хоча б вшануй мене перед старішинами мого народу і перед Ізраїлем, повернімось разом, аби я поклонився Господу твоєму Богові. Осознання, але не до кінця. Я згрішив, але мені комфортно в тому, в чому я знаходжусь. Так. Я пам'ятаю, зустрів одного чоловіка і кажу, з ним мав розмову, він каже: так, я визнаю, але мені добре так. Мені добре так. Я нічого не хочу міняти.
Саул визнавав те, що він згрішив. Але, каже Самуїл, ти піди, щоби в народі мені не було ганьба. Він переживав за свій статус. Він переживав за те, що скажуть люди. Які наслідки Саула? А він усвідомив, він зробив дії по відношенню тому, щоб зберегти свою репутацію. І які наслідки? Бог відкидає його. Дуже погані наслідки, неприємні наслідки. Бог його відкидає. Давайте розглянемо тепер хороший приклад Слова Божого. Книга Луки, е, Євангелія Луки, п'ята глава, з восьмого по одинадцятий віршик. Перед цим Христос проповідує Євангеліє. На берегу входить до лодку до Петра, трошечки відпливає і проповідує Євангеліє. А потім каже їм, каже, щоб підіть, закиньте сіті. І вони кажуть, ми всі ніч ловили, але нічого не, не спіймали. Але Христос каже, підіть, і вони кажуть, підемо і зробимо по слову твоєму. І от після того, як вони спіймали багато риби, йде така діалог між Петром і Ісусом. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса, промовляючи: «Відійди від мене, бо я грішний чоловік, Господи». Визнання. Визнання того, що він, визнання того, що він є грішною людиною, є у нього. Він каже, що відійди від мене, Господи, я грішна людина. Є визнання. Є те, що він визнає, що він хто є. Дев'ятий віршик. Бо від кількості риби, що вони наловили, жах охопив його й усіх, хто був з ним. Тож і Яков, і Іван, сини Зеведеєвих, які були спільниками Симона. І сказав Ісус Симонові: не бійся, відтепер ти будеш ловити людей. І, витягнувши човни на землю, вони залишили все і пішли за ним. Знову же усвідомлення, що він є грішний перед Господом. Друге, дія. Вони залишають, ідуть за Христом. Наслідки – благословіння, життя вічне, життя з Ісусом Христом.
Ми бачимо, що часто ми деколи усвідомлюємо, але робимо неправильні дії, котрі ведуть до негативних наслідків. І ще один такий яскравий приклад, він подобається мені, Луки двадцять третя глава, тридцять дев'ятий, сорок третій вірш. Уже Христос на Голгофському хресті. Знов же іде діалог між тими, хто були розп'яті коло нього, з тими розбійниками, котрі висіли на хресті разом з Ісусом Христом. Я зачитую. Один із розп'ятих злочинців лихословив його, кажучи: «Хіба ти не Христос, спаси себе і нас». А другий обізвався і, докоряючи йому, сказав: «Чи ти не боїшся Бога, коли і сам на таке засуджений? Але ми справедливо, бо дістаємо належне за те, що вчинили. Він же нічого поганого не зробив». Два чоловіка. Усвідомлення є, що він дійсно засуджений справедливо. Він застається за Христа. Другий теж знає, що він засуджений справедливо, але лихословить Христа. Усвідомлення є, але далі. І додав, оцей, що захищав Христа, додав: Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє. А Він сказав йому: запевняю тебе, сьогодні ти будеш зі мною в раю. Усвідомлення, що він справедливо наказаний. Усвідомлення, що Христос страждає за весь світ, не зробивши гріха. Дія, спом'яни мене, Отче, згадай мене в своєму царстві. Дія, він сказав це. Наслідки життя вічне. Дорогі брати та сестри, коли ми усвідомлюємо, після нашого усвідомлення ідуть дії. Саул теж усвідомив, але дії його повлекли до біди. Петро усвідомив, що він грішний, залишив все, пішов за Христом. Розбійник на хресті усвідомив, каже, згадай мене в своєму царстві. Сьогодні ми всі Живемо в цьому світі. Сьогодні у нас є багато різних випробувань, багато різних халеп в нашому житті стається, в які ми, буває, попадаємо. Деколи по волі, а деколи мимоволі. Але так стається. Але не біда в тому, що ми попали в проблему. Біда в тому, що ми деколи усвідомлюємо, що я в проблемі і залишаюсь в ній. Коли ж ми, усвідомлюючи, робимо дії, правильні дії. Сьогодні гарна була пісня «Тільки у молитві». Коли тяжко, все, ми в молитві знаходимо ці сили від Ісуса Христа. І от коли ми дії робимо, йдемо до Христа. Деколи бувають такі моменти, що ми не маємо навіть ні змоги, ні сил, ні фінансів, нічого, щоби вийти, не від нас вони залежать. Але коли ми приходимо до Христа, ми робимо дії, крок до Христа, то наслідки хороші. Коли ж ми робимо дії, крок від Христа, то наслідки, ми бачимо Саула, наслідки негативні. Дорогі брати та сестри, важливо, коли ми це усвідомлюємо, робити правильну дію, крок до Ісуса Христа. В якій би ми не були ситуації, хорошій, поганій, лише Христос може нам допомогти. Тому, коли ми знаємо себе, знаємо, де ми і що з нами відбувається, ідімо до Христа. Христос каже, прийдіть до мене всі, струджені і обтяжені. Лише Христос може допомогти вийти нам із цих всіх ситуацій нашого життя. Ніхто більше. Деколи, посіщаючи лікарні, я бачу людей. Особливо є такі лікарні, де вже доктора кажуть, вам лишилось два місяці, вам лишилось три місяці. Вони навіть срок кажуть, скільки людині лишилося. І там не допомагають ні фінанси, ні зв'язки, нічого не допомагає, бо вже є певний відрізок часу. І знаєте, коли люди в цих моментах роблять правильні дії, крок до Христа, вони вже не просто в смутку ідуть, але вже в надії переходять.
Тому, коли ми чуємо Слово Боже, не відкидаймо його. Приймаймо його, використовуємо його. Ця книга Біблія, вона багата багатством, котре, коли ми іслідуємо її, коли ми вникаємо в неї, Дух Святий, як сьогодні вже було сказано, Бог дав їм розуміння Писання. Бог дає це. Але Бог чекає, коли ми возьмемо цю книгу і почнемо читати. Зробімо цю правильну дію. Читати Слово Боже. І наслідки будуть хороші. Тому, коли ми робимо дії хороші в напрямку Божої, Божої благодаті, ми маємо гарні наслідки. Робимо дії в напрямок від Божої благодаті, маємо погані наслідки. Ми навели приклади з реальних життя людей. Саула, Петра, розбійника на хресті. Таких прикладів в Біблії є багато, де ми бачимо, що люди усвідомлювали, робили дії і мали наслідки. Це саме ж і відноситься до сучасності. Ми усвідомлюємо, робимо дії і отримуємо наслідки. Тому хай Бог нас всіх рясно благословить, щоб ми усвідомлювали, робили правильні дії, правильні дії в Ісусі Христі і мали гарні наслідки життя на цій землі і у вічності з Ісусом Христом. Ми будемо йти до завершення нашого зібрання. Я вдячний Богу, що Бог дав цю можливість нам збиратися. Деколи ми збираємось тут по обикновенню. Але якщо задуматись, сьогодні кожен із нас, хто є на цьому місці, це Божа милість і Божа благодать, що ми тут на цій, на, на цьому місці. Хай Бог нас всіх благословить. У нас також є нужди. Є у нас нужди? Є. Ми люди, живемо в тілі, ми маємо нужди, ми маємо десь переживання, десь цей. І також у нас є і подяки до Господа. Знаєте, коли ми заявляємо нужди, а потім, коли ми піднімаємо руки за подяки, це свідчення Божої сили в нашому житті. Як сьогодні вже брату Мішу було нагадано, брата Андрія, котрий все згадував цю пісню «Милости Господни вспоминай, считай всіх їх до единой в серце повторяй». Оці подяки – це Божа милість, Божа сила в нашому житті. Тому ми будемо молитися, я також є записки. Білочка передає при, при, привіти і просять помолитися за ноги, бо болять. Ми помолимося до живого Господа. Тут є також записка, дякують за двадцять вісім років.
Вірочці, хай Господь дасть покаяння і наверне, щоб йому служила. Ми будемо молитися. Подяка за прожиті тридцять дев'ять років і прошу помолитися підтримку за дітей і онуків і за здоров'я. Просимо помолитись за здоров'я тата. Є багато нужд заявлених. Я також хочу закликати церкву, у мене така є просьба завжди до церкви. Моліться за дітей, підлітків і молодь. Це я чомусь так все прошу, моліться за них, згадуйте в молитві, щоб Бог торкався їхніх сердець. Вони в ці молоді роки линули до Бога і служили Йому. Також будемо молитися і за спасіння душ, щоб Бог прилагав спасаємих до церкви. За Марточку помолимось, так. Є багато хворих в нашій церкві, котрі лежать, просять, щоб молитися. Ми молимося за них і будемо молитися. Тому хай Господь нас всіх рясно благословить. Ми схиляємо своє коліна і молимося.